Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Ми в магазині Анді. Знаєте, що вичитала? Що тут можна розрахуватися зимовою підтримкою. Це що було 6500. Хто собі оформляв, знаєте, що тут можна розрахуватися цими коштами. 799 гривень коштує ось такий костюмчик. Кофта, таке пошиття, як сорочка, і штани. Акційна ціна на ось такий комплект в рубчик 559 гривень. Це є спідниця і укорочена кофта. Такі яскраві кофтинки жіночі. Ціна 459 гривень. Вони такі, як двохнитка. Зараз вам покажу на звороті. Це, мабуть, дитячі. 499. І ще в чорному кольорі 459 гривень. Спортивний костюм, тепліший, <laughs> як то кажеться, з начосом. Кофта, до речі, без кишеньок. І штани. Так, ціна такого набору 1099 гривень. 599 гривень коштує ось такий жіночий рюкзачок. Така кофтинка із кишеньками. Вона ще йде із капюшоном 579 гривень. Мені ось ця сподобалася. Цікаво, як би це виглядало в поєднанні із якимись такими лосинами. Воно би сіднички прикривало. 559 гривень. Такі з комірчиком на замок. 559 гривень. Приємна тканина на дотик. Не мало би, в принципі, кошлатитись. Ось і рожевий колір. Тут же, бачите, навіть є лосини. Ці, до речі, тонесенькі. 199 гривень, мають якусь таку нашивку. А чорні мають білі літери. Ще є сіренькі. Теж з білими літерами. О, а є й утеплені. Подивіться, який тут начос цілий. Бачите? <laughs> Супер теплі. 359 гривень. Ці вже точно зимові. Там ті більш такі, знаєте, як осінні або в приміщенні ходити. Угу. Сіренькі ті теж з утепленням. Як які, бачите? Такий костюмчик, я так думаю, для дівчаток. Він тут є укорочений верх, рукава довгі, плече опущене. Ціна 1299 гривень. І штани спортивні на резинку із кишенями. Трохи темно, не дуже видно, але Але така безрукавка сіренька з кишенями за 659 гривень. Прикольно, що є і замок, і ось ці кнопочки, не буде продувати там, де замок. Ми дивились ось цей сірий колір, є ще бежевий і блакитний. Ще є якийсь молочний з блискітками, ось такими голографічними краплинками. 739 гривень ціна. Ще один варіант спортивного костюму. Штанина, бачите, такого прямого крою. Сіренький колір. Ціна 959 гривень. І в рожевому кольорі ціна така сама. Це є двохнитка, така як петелька. Ось в звороті. Жіночі боді, які ось тут на кнопочку між ніжками з'єднуються. Не буде спинку вам голо. Прикольні малюнки такі цікаві, українські надписи. Ще прикольно, прикольно, прикольно. Коронна фраза цього випуску. <laughs> Є біленькі, є такі тілесні або чорні. На мені, мабуть, ось ця біла найбільше до вподоби. Так, давайте ще подивимось, скільки це коштує. Ціна 499. Вишиті сорочки. Ціна 759 гривень. Слухайте, як справжня вишивка. Бачите, хрестиком. Зазвичай є машинна вишивка. Можливо, це теж машина, але виглядає досить прикольно. Чорно-білий варіант з блакитним за 759 гривень. Тут вже інший варіант вишивки. Шкіряна спідниця. Це екошкіра. За 459 гривень. Подвійна акція. Бачите, вона коштувала 659, потім 499, зараз за 459. Я собі колись думала, чому на комусь ось такі шкіряні штани виглядають дуже вау, а на комусь не вау. <laughs> Все в об'ємах форм. Якщо форми об'ємні, то воно виглядає гарно. Піжамки жіночі, шортики та ось такі сорочечки набір за 459 гривень. Акція на пледи. Розмір тут 1,80 м на 2 метри, 459 гривень. Така зимова тематика.
Є багато варіантів комплектів постільної білизни. І по 519 гривень, і по 619 гривень постільна білизна. Бачу, є і квіткові малюночки, і така геометрія. А ще є окремо на матрасники на резинці 339 гривень ціна. Жіночі черевики, такі вони пухнасті, 799 гривень. Такі як кроси, 799 гривень. Ці теж 799. Черевики утеплені, 639 гривень. Екошкіра, але досить така приємна на дотик. Такий варіант 659 гривень, ціна акційна. Тут вільні зверху. Кому в ляшки тисне, тож придивіться, є таке. Кросівочки. Це, правда, осінні, весняні, 639 гривень ціна. Я свої кросівки купляла тут, і ви знаєте, я мега задоволена. За такі гроші вони гарно відслужили. Ще буду в них ходити весною. Такі, дивіться, які красиві, біленькі. 739 гривень ціна. Я щось схоже на ось це брала. 659 гривень. Такі черевики. Висока в них платформа, така підошва, утеплені. 759 гривень. Це щось таке, знаєте, по типу кросівок черевик. Такі. Це замша, не замша, щось схоже. 699 гривень, сіренькі. Так, оці за 839. Є і чоловічі 799 гривень, утеплені зимові черевики. Є і спортивного пошиття 999, такі 839. Акційні осінні черевички, такі кросівки за 499 гривень. І знову ж таки прикольно, що так, знаєте, наклеїли, видно, що було і що стало. <laughs> Яка ціна. Такі трьох кольорів поєднання. 839 гривень коштують. 739 такий варіант. Такі кофти. Ціна 459 гривень. Незвичний матеріал. Бачите, який він?
Так, такий варіант коштує 499 гривень. А є лосини із пушап ефектом на сідничках. Бачите, ось такі вони. Ціна 299 гривень. Ну, вони тоненькі, без утеплення. Будуть підкреслювати форму. Таке худі із кишеньками з надписом 579 гривень. Такий комплект жіночий, кофта на довгий рукав та штани. Штани на резиночці. Давайте спробуємо знайти їхню ціну. Ой, вже бачу. Ось тут. 1159 гривень. Такий приємний матеріал. Не досить товстий, а такий якийсь він середньої товщини, не тоненький і не грубий. Ось це тут вже стилізували з курточкою. Як вам поєднання? Мені, до речі, подобається. Тут багато чого можна між собою поєднувати, і воно буде виглядати стильно. Такі куртки по 1495 гривень, а костюм ще є в чорному кольорі з білими сердечками. Сумочка жіноча за 539 гривень. Акційна ціна. Така міні-сумочка за 399 гривень. Зимові куртки жіночі, акційна ціна 1099 гривень. Ця 1000 теж 99. Темніший трошечки колір 1259. Асортимент є, але от на рахунок розмірів не знаю, чесно вам сказати, як. Бо бачу, тут, наприклад, таких жовтеньких є декілька, оцих теж декілька є розмірів, а всі інші отак вони по одному, небагато. Також є і чоловічий одяг, джинси 999 гривень. Цілий лук чоловічий 599 гривень, така кофта. Сорочка є. Не бачу на сорочку ціну. З капюшоном, до речі, сорочка. Взуття 499 гривень. Такі сорочки. Дуже високо. Видно, що для чоловіків <laughs> придумали, вище причепили. Вау, які прикольні штани. 499 гривень з кишенями. Тут ще якісь літери об'ємні. Такі вони утеплені.
На резиночці. Джинси. Акційна ціна 859 гривень. Такий синій колір глибокий. Що тут є? Приколюхи різні модні. Такі 899 прямого пошиття. Таке взуття коштує 999 гривень. Спортивні штани з акційною ціною 499 гривень. Є кишеньки, є резинка, є затяжка. Такі ще дешевші по 399 в зеленому кольорі. Такий комплект зробили. Це все окремо продається. Футболочка за 299 гривень. О, і акція 479 гривень такі сорочки. Сумка жіноча чорна 459 гривень. Така курточка за 879. Як цей візерунок називається? Гусячі лапки чи ні? Є кишенька, але вона така більш весняна. Не є досить товста, весняна. 259. Є такі сведрики, гольфики. Чорні, сіренькі, неакційні, 399. Така куртка за 1599 гривень. На цьому буду закінчувати. Дякую вам, що подивилися відео до кінця. До нових зустрічей!